У Коломиї є два відділення єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг. Їх відвідують 56 дітей та 32 молоді людини з інвалідністю. Як для них, так і для колективу установи ця підйомна платформа була дуже важливою. Про неї мріяли роки.
Маємо можливість покращити умови наших соціальних послуг. Якщо сказати суто про нашу громаду, то це є центр реабілітації, відділення реабілітаційне, де ми облаштовуємо ліфтову підйомну платформу, робимо інклюзивніший наш реабілітаційний простір.
Маємо з вами всі за честь бути присутними тут, представити наше спільне таке набуття, це встановлення зовнішнього ліфту саме в єдиному центрі надання соціально-реабілітаційних послуг. Я знаю, що і співробітники центру, і діти дуже чекали на цю подію, бо це важлива подія для дітей, які мають інвалідність, які мають психофізичний розвиток, вади психофізичного розвитку, освітні потреби.
Міжнародна менеджерка проєкту «Право на сім'ю» Антоніна Загродська певна, що окрім теоретичної допомоги таким центрам, потрібно ще й допомагати фінансово та практично.
Оці інфраструктурні об'єкти – це насправді ще, окрім соціально важливої місії для ось цих дітей, які будуть ним користуватися, співробітників, це також є приклад для інших громад, для бізнесу, для інших організацій інвестувати саме в людей, тому що насправді це дуже важливий сервіс, і якщо ми розберемо, бо ми вже тепер цей шлях пройшли от зараз під час війни з шаленими цінами, але ось цей суттєво важливий, буквально життєво важливий для дітей ліфт, він коштує всього-навсього 1,5 мільйона гривень.
Ірина Мельниченко очолює центр надання соціальних послуг у Бородянці на Київщині. Каже, що вони реалізують 4 проєкти, а у коломиян є чому повчитися.
Я вражена такою будівлею, вражена неймовірним колективом, який надає такі послуги дітям з інвалідністю. Це є допомога сім'ям. Особливо, ви знаєте, кожної жінки потрібен якийсь час для себе. Перебуваючи тут, дітки мають можливість отримати якісну допомогу, кваліфіковану як і реабілітаційну, так і соціальну, але також мають можливість отримати мами, жінки, які мають можливість відпочити.
Щодо самого проєкту «Право на сім'ю», то у його рамках у громадах відновлюють, ремонтують, оснащують інклюзивні приміщення, а також відбувається низка навчань як для менеджерів, так і фахівців соціальної роботи, щоб покращувати якість послуг, які вони надають. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».